Буду тоді отак тримати. Всім привіт! Ви на каналі у мене, мене звуть Ірина. І подивимось сьогодні ціни лютого в каталозі Фармасі. Тільки не весь каталог, я огляд такий не збираюсь робити. Мене цікавлять окремо БАДи, тому що на них в цьому місяці класні ціни. Ще покажу, що я ось закінчила пропивати протикон, це, мабуть, кава. І що тут було? Глюкозаміносульфат, хондроїтиносульфат, це для суглобів. Пропила його. Ну, кожного дня пила із вітаміном Д. Мені треба було підлікувати суглоби. У мене є трішечки плече трішки травмоване. І, ну, це я сама винна. А потім хотіла ще коліно пролікувати трішки. Якби це був саме колаген, то тоді після нього якраз гарно вживати колаген, той, що, якщо я вірно пам'ятаю, там чи якийсь перший, другий, третій є рибний гідролізований, але це не колаген. Якщо це був би колаген, який підходить для суглобів, то було б дуже вчасно і корисно поприймати колаген для шкіри і волосся. Який там який, кому цікаво, подивіться в гуглі. А я хочу глянути, які ціни. І ми зараз разом подивимось. Тут двосторонній каталог. Ось він і так, і так іде. Тут косметика. Я вже набрала собі. Так, і ось БАДи. Вже бачу БАДи. Так, що у нас тут? Давайте спочатку. Так. Зараз я вам все розповім. Тут у нас все дуже просто. Ну, дійсно, все дуже просто. Замовляй на вісімдесят балів, ну це забагато. І отримуй один продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що тут мається на увазі?
Ну, акція накопичувальна, але не кратна. Тобто за умови виконання сто шістдесят балів буде запропоновано лише один продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що тут є у них? Є барбарин, це із барбарисом капсули. Потім куркумин, ну це ж зрозуміло, да? З куркуми, ну ще чорного перцю ось. І із розторопші. Наскільки я знаю, це для печінки добре. Так, і в нас тут коктейлі пішли. Так, коктейлі. Каталог за другий місяць. І ціни на товари повинні бути, бути нижчими. Чогось тут тисяча вісімсот. Я бачила нещодавно огляд каталогу, там було тисяча триста. Буду це з'ясовувати, якщо щось дізнаюсь, напишу в описі під відео. Ну, а поки давайте роздивимось. І можна ще на сайті подивитись. Я подивлюсь на сайті і напишу в описі. Тобто тут повинні бути ще нижчі ціни. Шейкер оцей використовую, суперовий шейкер. Коктейлі є поштучно. Так, суміш екстракту трав. Чаї я не купувала ще. З персиком, бергамотом і лимоном. Суміш екстракту трав з чаєм малини. Як вам ціна? Кава з цикорієм. Кава з цикорієм, ну три плюс. У так, такому пакуванні і у пакетику. Кава з цикорієм та колагеном. Так, що вони тут пишуть? Що це? Кава з цикорієм та колагеном першого та третього типу. Ну так, це і для суглобів, і для шкіри. Тип перший. Цей тип становить дев'яносто відсотків колагену вашого тіла і складається з щільно упакованих волокон. Він забезпечує структуру шкіри, кісток, сухожиль, волокнистого хряща, сполучної тканини та зубів. Тип третій. Цей тип підтримує структуру м'язів, органів та артерій. Як вживати? Чайну ложку у стакан води. Споживати напій гарячим або холодним можна з підсолоджувачем або з молоком.
Мені ще смакує оця кава із меленим ячменем та житом, Нутрі Кофі, Нутрі Плюс. І тут є кава ще в іншому пакуванні, тут трішки менше. Тут шістнадцять на два, а тут сто. Воно те й на те й виходить. Так, і набір тут нам пропонують. Що за набір? Кава з цикорієм та колагеном і кава з меленим ячменем та житом. Ця пропозиція мені цікава. Цікава кава. Набір кавовий. Так, вісімсот тридцять вісім, а так сімсот. Ну і ще знижка консультанта. Що далі? Ель-карнітин у шотах. Щось я його не дуже активно п'ю, забуваю, але він смачненький, апельсиновий. Без прив'язки до доби. Пляшечка на добу за сорок хвилин тренування або приймання їжі один раз, один раз на день. чотири-шість тижнів, потім два тижні перерва, бажано два курси. Ну, я курсами не приймаю. Повсякчас зараз приймаю Алоe Glow, рослинний напій. Додаю кришечку у стакан теплої води зранку наче серце. Так, дієтична добавка, кальцій, магній, колаген. Мені ця добавка сподобалась. Воно і для нервової системи, і колаген тут є, і магній, і все добре засвоюється, і формула та, що треба. Давайте вам трішки зачитаю. Унікальне поєднання кальцію, магнію та типу другого колаген для здоров'я кісток. триста тридцять три міліграми кальцію необхідно для побудови та підтримки міцних і здорових кісток. сто тридцять три міліграми магнію для покращення засвоєння кальцію. Для чого? Для додаткового джерела кальцію, магнію, що сприяє підтримці нормальної структури кісток і зубів. Що робить? Використання обох речовин разом покращує засвоєння кожного з них в організмі. Кальцій підтримує здоров'я опорно-рухового апарату, а магній підтримує роботу м'язів. Ну, магній ще підтримує роботу серця. Ну і для чоловіків корисний. Ну, а зараз живемо у час стресів, тому усім корисний. Як вживати? Вживати по одній таблетці, вони такі біленькі. Після їжі, щоб покращити засвоєння, запиваючи склянкою води. До речі, я знаю, що магній треба запивати великою кількістю води. Не так трішечки, а побільше. Бажано вживати ввечері перед сном для кращого ефекту. тридцять-дев'яносто днів, ну це курсом.
Це в ідеалі. Ну і про алоє Glow вам теж трішечки розповім. Напій з алоє вера, що заспокоює травну систему, сприяє зниженню ваги та сприяє самоочищенню вашого тіла. Алоє, він ще має протизапальні властивості. Ще я десь на сайті таблетки крапка ю а бачила, що алоє використовують при лікуванні пухлин. Угу. Так, зі смаком манго, арома манго. Ну, це як запобіжний засіб від всього непотрібного. Як вживати? Змішайте столову ложку п'ятнадцять мілілітрів напою зі сто двадцять мілілітрів води. Ну, я беру на двісті. Зберігайте в холодильнику після відкриття. Перед використанням добре збовтати. Що робить? Виводить токсини та запобігає передчасному старінню клітин, нейтралізує дію вільних радикалів. радикалів. Як часто? один-три місяці, курс два-три рази на рік. Ну, я вже, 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 оце ще, вже десь два місяці п'ю. Використовувати в будь-який час доби, незалежно від приймання їжі, але найкращий ефект можна досягти при вживанні напою на голодний шлунок. Так, що у нас тут ще? Без барвників, не містить глютену, без кофеїну, без сої, без додавання цукру, без лактози. Хто дбає про своє харчування здорове, welcome. Так, далі у нас тут вітаміни, мультиактивний комплекс для жінок. Так, трішки зафіксую, кому цікаво, швиденько перечитуйте або ставте на паузу. Так, і для чоловіків. Тут інший трішки склад з урахуванням потреб саме чоловіків. Як часто? Один-три місяці. Краще зранку. Зранку додає енергію, ввечері дає змогу сповільнитись і розслабитись. Так, далі йдемо. Формула краси – це для нігтів, шкіри і волосся. Тут і позначки є, комплекс вітамінів для профілактики і напій колаген.
Можна білки приймати, там є багатий вміст колагену. Самий багатий ем, різновид м'яса це, е, так, зараз, індійка. В ній багато колагену, більш за все. Тому ніжками-ніжками до м'ясного і купуємо, кому потрібен колаген, м'ясо індійки. Так, шипучий вітамін С плюс у таблетках. Ну, мені здається, це класна штука, коли хворієш. Випив і одразу стан полегшиться. Вітамін С, Д і цинк. А це в нас чорна бузина. Я коли згадую варення від бабусі з бузиною, у мене увесь все бажання відпадає одразу. Вона така терпка. Ну, це у кого високий тиск. Ну, в осінньо-зимовий період. Так, мені вже це не цікаво, давайте далі. Вітамін Д три у вигляді спрею. Так він, а, не Д, Д, зараз. Д три це ось, а Б дванадцять ось, зліва Б дванадцять, справа Д три. Ну, Б дванадцять, до речі, до, до п'ятдесяти років можна, після не можна. Коли хочете дізнатись чому, Google вам у поміч. Теж курсом. Так, і Д три для імунітету, вітаміни, опорно-рухового. Ну і отакий е, час, коли пасмурна погода, мряка, можна теж приймати. Можна кожен день, можна через день, коли як. І тут сто розпилень. Так, ну і все. Так, додивлюсь я, мабуть, іншим разом. Мені вже це цього вдосталь цієї інформації. І в описі напишу, що я дізналася про ціни на БАДи. Тому що вчора у мене я на перегляді одного відео побачила, що там ціни змінені, а в каталозі в цьому все як було, так і, ну, так і лишилось. Дізнаюсь, напишу в описі. І ще вам залишу посилання на мій інстаграм і посилання на реєстрацію до фармасі, якщо будуть бажаючі, будь ласка. І дякую всім за перегляд. Дякую своїм підписникам і всім, хто вперше зайшов на мій канал. Рекомендую підписатись, ставте лайки і пока-пока.